Всім привіт, підписники! Мене звати Фіксенс і ласкаво просимо на моє нове відео. Як ви бачите, що ми граємо Майнкрафт, в мене місці турлів. Ну і знаєте, чого я так говорю якось серйозно? А от дивіться, ви зараз дізнаєтеся, що стало з готелем. Та-та, підписники, з готелем. І що вам цікаво, що сталося. Во, дивіться, бачите, скільки динамітів, підписники? І не тільки динамітів, а ще скільки жителів навіть. Вони і поліцейські, ну, і вони там стараються е, тих, е, обговорити тих е, пікменів. То не жителі, підписники, то пікмени, вони терористи. Якщо ми їх е, один раз е, вдаримо, то вони почнуть нас бити, во, підписники. Бачите, ну, я вже з ним говорив, але він не згоден був, ну, підписники. Давайте я вам поясню все, що сталося. Дивіться. Я коли став, я вийшов на вулицю, потім підійшов сюди. Тут раніше було достатньо багато жителів, але вони розійшлися звідси, бо тут небезпечно дуже, підписники, та. А оті жителі, вони тут розбираються, ну. І во, підписники. Я тут підійшов і спитався жителів, що тут сталося, а жителі відповіли мені, що ці во пікмени, вони замінували наш готель. Та-та, підписники, бачите, скільки динамітів? Во, підписники. Дуже багато. І ці пікмени, ну, ну чого пікмена, а не один пікмен? Бо тому що там ще на першому поверсі десь за динамітом, там є ще один друг і цього пікмена, підписники, так. Його підписники. Але чого вони хочуть замінувати? Ну, чого вони хочуть підірвати готель? Бо тому що вони хочуть вкрасти гроші з готелю, підписники, та-та, підписники. Ну, вони там е, ходили до деяких жителів, і вони вкрали деяких жителів е, смарагди, ну, а інші жителі, то, що їх вкрали, пікмени цього, то вони ще й під загрозою, бо тому що там ще є якісь жителі, підписники, во. Так, я не хочу йти, бо тут, бачите, той кубик зелений. Непонятно, він мене вже злить просто, во, підписники. Так, ну і таке, підписники, бачать, якщо ви бачите, ну.
Ну, так, підписники, я вже не так в шоці є. Ну, достатньо в шоці, але вже не дуже, ну, я вже трохи привикаю. Але ми маємо якось поговорити ще з тими пігменами, щоб вони забрали динаміти або просто виїхали звідси, ну. Давайте ми попробуємо ще раз з ними поговорити, підписники. Так, я, мені тут можна заходити, бо я раніше заходив, так. Зараз я поговорю, підписники, і включу камеру. Добре, добре, Пігмен, я принесу тобі смарагди, але, будь ласка, не нажимай на кнопку. Я не буду нажимати, але у тебе є десять хвилин, щоб принести смарагди. Бо якщо прийде більше, ніж десять хвилин, вашому готелю кінець. Добре, добре, будь ласка, але не треба. Так, все, підписники, я з ним поговорив, знаєте що, підписники? Він у мене попросив смарагди, ну. Але що зробити, підписники, бо по-інакшому не можна. Вони деяких жителів ще вкрали, і вони хочуть ще, підписники, взяти смарагди у мене ще. Давайте я їм краще віддам, підписники, щоб вони звідси втікли. Так, я зараз їх візьму, підписники, і включу камеру. Так, підписники, я вже біжу йому давати. Так, от дивіться, я взяв шість стаків смарагдів. Так, ну все, йдемо віддавати. Ей, Пікмен, во, я взяв шість стаків смарагдів, підійде так? О, та, підійде. Добре, давай ти зламай один паркан і заходь до мене в середину готеля і дай мені смарагди. Ну, точніше, не мені, а моєму другові. А, Пікмен, а мені страшно, може, я тобі так дам? Ні, давай заходь або підірвемо зараз готель. А, добре, добре, я заходжу. Ламати один та ламай. І зразу закривай зараз. Так, добре, я закривай. Все, я закрив. Так, давай, іди підходь. Тільки попробуй нас трогнути, бо зараз ми тебе почнемо бити. Добре, добре, я відкрию двері. Відкривай і заходь всередину. Так, добре, добре. Так, і де той... Е, і де той е, е, Пікмен? Е, добре, а куди мені ставити смарагди? Вот тут рядом біля тебе є сундук, і туди став. Е, де він? А, то цей ти маєш на увазі? Та, цей, і клади туди, і попробуй там щось взяти. А, добре, добре. Так, підписники, давайте кладемо. О, кірка, я її заберу. Ой.
Так, ти поклав? Е, та, та, я поклав все. Вон, всі в сундук, всі смарагди в сундуку. А ну я йду перевірю. Так, добре. Так, підписники, зараз він піде перевіряти, і я, напевно, буду на нього нападати. Ей, ти де? Я не поняв. Ти що? Ти куди втік? А ну йди сюди. Та- А, а я тут. е, Я тут є, та й тут є. Я не поняв, ти що в руках мав? Ти що, кірку мав? А ну покажи інвентар свій. Та во, пусти, м- вам здалося. Во. Реально здалося. Добре, я зараз прийду. Фух, добре. Так, підписники, дв- він пішов тільки що. Давайте нам швидко зламаємо, поки не пізно. Так, давайте швидко зламаємо, підписники, і все. Так, є, підписники. І у речах давайте зламаємо. І все, ми майже все зламали, все, підписники, ми зламали. Так, нам тепер треба решітку зламати, підписники. Так, ей, я не поняв, ти що там робиш? А, та я нічого, я просто стою тут чекаю. Дивись, я, з- я вже йду зараз. Е, Добре, добре. Так, підписники, він зараз буде йти, нам треба швидко це зламати, і ми його маємо бити зараз. Так, давайте перевірю. Він, він що, наверху десь чи що? Він, він пішов, підписники. Він пішов кудись. Так, поки є час, треба все швидко зламати. Так. Давайте швидко ламаємо, підписники. Нас мало часу. Ми вже вроді йде, давайте швидко ламаємо. І останнє, і все. Ми вроді зламали, та? А, ні, ще два, так. Давайте швидко до, е, доламаємо і все. Йо, я блок зламав, підписники, нечайно. Так, давайте я прикріплю його, все. Е, а ви куди пішли, Пігмен? Я тут є. Ой. н- Ей, я не поняв, ти що від мене втікаєш? Та я просто тут а, собі сиджу. Ей, я не поняв. Ей, ти що ти зробив? Ти що, зламав рычаг? Та ні, я не ламав. Ех ти, ну все, іди сюди, тобі кінець. Ні, не треба. Іди сюди, ти. Ні. Так, підписники, я бив одного, давай ідем другого вбивати. Ей, ти! Пігма, іди сюди. Ах ти ненормальний. А ну іди сюди, я тебе б'ю. Ні, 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 ні. Так, підписники, вбиваємо його. Поки він мене і не грохнув. Так, є, ми вбили, підписники, ура! Фух. Так, все, жителі, чуєте мене? Е, Все, ми е, перемогли, підписники. Е, Що ви перемогли?
Та, жителі, ми перемогли, ви чули, що я казав? О, ви що, вбили двох пігменів? Та, жителі, я вбив все. Я всіх вбив і, і там нічого немає вже. Ну, тільки динаміт, але ми зараз заберемо його, все. Динаміт більше не працює, можна ламати динаміт. Ура, дякую вам, президент, ура, ура, дякую, дякую. Так, немає за що, але це не мені дякуйте, я тут якби не один житель. А, точно, і вашим підписникам дякую. Дякую, підписники, ви теж найкращі. О, а оце вже е, файно. Так, добре, жителі, давайте йдіть швидко зламайте динаміт, бо рано чи пізно існує, що воно може зірватися, не знаю що. Ну, там вже я все зламав, от тут ресурси, які були е, прищіплені до динаміта там. Йой, капець, і що вони зробили, ці терористи неадекватні? Ну та, жителі, вони, звісно, нормальні. Так, добре, підписники, давайте я зараз буду прощаватися з вами. Ну, от така ситуація прийшла. І оце реально було, підписники, це правда. Ну, це не сон був, підписники, ну. Мені навіть не віриться, що я реально вбив тих двох пігменів. Мені реально не віриться, підписники, так. Ну, я навіть ще й в шоці трохи від того, що вони хотіли зробити. Мені би цікаво, як би виглядав отель, ну, готель, як би вони зірвали той динаміт. Я би, мені би здалося, що тут виглядало би тільки декілька блоків, ну. Але дуже добре, що е, цього, як їх назвати, ну, пігмени, та, що вони нічого не зробили, ну і готель цілий. Але треба зламати негайно ті динаміти, поки там не пізно. Бо хтось може ще там поставити редстоун і рычаг і все. А там ще й жителі можуть бути, і вони можуть загинути. Ні-ні-ні, тут треба зразу. Так, вони зараз будуть ламати, підписники, ну. Во. А я за цей час давайте вже буду прощаватися з вами, підписники, ну. Зараз я включу камеру на секунду. Так, або так ліпше, підписники, ну. Так, я зараз дуже в шоці, підписники, від того, що я бив тих пігменів, ну, бо я навіть настільки в шоці, що аж говорити не дуже нормально можу, ну. Ну, добре, давайте будемо вже прощаватися. Я надію, що я це забуду і все пройде, ну і більше такого не повториться. Ну, ви що, підписники, теж таку ситуацію будете мати, ну, то ви, напевно, так само зробіть, як і я зробив, ну. Ну, я не знаю, чи то спрацює, але ви спочатку завжди викликайте поліцію, і вони розберуться, ну.
І отако. Ну, а давайте я буду прощаватися з вами. Ну, якщо вам сподобалось це шоковане відео е, про динаміти, ну, за- я його назву "Заміна отель, е, готелю", ну, про це відео я так назву. Якщо вам сподобалось це відео, то ставте лайки, підписуйтесь на мій канал і нажимайте на мій дзвоник, якщо вам сподобалось це відео. Так, ну і що? Ну і з вами був я, Фіксенс, і всім па-па. Зараз ще не па-па. Так, е, от е, ви тут, підписники, зараз, ви є привиди, я ніби з вами говорю, ну. Тоді що, з вами був я, Фіксенс, і всім па-па, підписники. Так, все, жителі, йдемо ламати.